Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Куртка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Адідас! Вау! Стьоганий Адідас. Так. Вітровка. 2XL. Так, куртка Велс. З капюшоном подовжена. Так, жіноча. Білого кольору, стьогана. Так, ще стьогана з капюшоном. Треспас, до речі, розмір L. Ще стьогана. Next. Регатта. 10 англійський розмір, Waterproof. Ще. На флісі утеплена. Тепла, стьогана. 100 грамівка. На пуху з капюшоном. Продовжуємо перегляд. Ще. Такі модна. Стьогана 100 грамовка. Так, Марк Спенсер. Чоловіча. Стьогана 100 грамовка. З капюшоном. Вітровка чоловіча утеплена на флісі. З капюшоном. Регата Professional, розмір XL. Canterbury чоловіча. 2XL куртка. Утеплена Регата Outdoors. З капюшоном на цигейці. З капюшоном подовжена. Трохи брак є, бачите, тут карман відірваний. Так, з капюшоном. Утеплена фірма Regatta Outdoors. 14 англійський розмір, класна куртка. 24 англійський розмір, це десь 3XL з капюшоном. Ось така.
Регата Outdoors. Вау, 12 англійський розмір. З капюшоном. Атмосфера. Ще. Продовжуємо. Так, великий розмір. Так. Стьогана. Треспас, до речі, фірма класна. Розмір 2XL. З капюшоном. З капюшоном. Стьогана. На пуху. Не збита. Так, утеплена. Воу, вінтажний Спайдермен. Воу, крутяк. Тупо вінтаж в ідеальному стані. Чоловіча, великий розмір. 5XL, куртка з капюшоном. Вітровка. Ще. Стьогана куртка. Розмір М. Ще стьогана куртка. Продовжуємо. Так. Чоловіча стьогана куртка. Юнес, розмір L. 100 грамовка. 100 грамівка жіноча. Бомбер. Чоловічий, розмір L. 100 грамівка. Ще 100 грамівка, розмір XL 2XL. Стьогана куртка чоловіча. З капюшоном. Класна куртка. Чоловіча. Жіноча. Дитяча, притусувалась тепленько. Так, чоловіча. Фірма Canterbury. Розмір XL. New Zealand. Так. Ось така куртка. New Look, 10 англійський розмір. Під шкіряну. Умо. Фірма. Джордж.
Так, чоловіча. 2XL, трохи грязна. Треба простірнути. З капюшоном. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Подовжене таке флісове пальто на блискавці. Куртка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.